А чи знали ви,
що готель Парус в Дніпрі так і не прийняв жодного гостя? Його будівництво розпочали ще в 1975 році, і він мав стати найвищим готелем міста. Проте після розпаду СРСР проєкт заморозили, і будівництво так і не закінчили.
За роки занедбаності Парус перетворився на справжній міський символ. Його стіни відкрили графіті, а сама будівля стала місцем для екстремальних розваг. Сюди пробиралися сталкери та руфери.
Цікаво, що Парус має статус найвищого закинутого готелю в Україні. Його висота становить аж 92 метри. Попри аварійний стан, він привертає увагу туристів і досі є впізнаваною частиною міського пейзажу.
Хоча вже багато років обговорюється ідея реконструкції або знесення Паруса, він залишається мовчазним свідком історії Дніпра та одним із найвідоміших довгобудів країни.
А що ви думаєте про цей готель?
Будувати, лишати, зносити? Пишіть в коментарях.